Привіт! Продовжуємо рубрику «Зараз поясню» з відповідями на ваші запитання, але цей випуск буде трохи особливим, тому що в кінці буде досить таки довга частина з розбором одного коментаря і важкою розмовою про українськомовний YouTube. Привіт! Можна запитання? Я почав знімати одну гру на Америку, але я туди загрузив п'ять відео і не знімав. Пройшло пару місяців, я почав на цей канал знімати другу гру, а ті відео я видалив. Чи зможе YouTube просувати ці відео? Теги він там поміняв, все по новій грі, окей. Якщо жодне з тих п'яти відео не вистрілило, на каналі не зібралася якась там вагома суттєва аудиторія, то можна не паритися. Там якщо п'ять, десять, сто, двісті, там п'ятсот, навіть в принципі, якщо тисяча підписників, це часто не сильно принципово. Але майте на увазі, що кожен раз, як ви міняєте тематику, YouTube заново доводиться шукати підходящу для вас аудиторію, і це займає додатковий час. Робити висновки через два-три відео і тиждень часу не варто. Тут потрібно прям якийсь певний час на це виділити. І знову ж таки, якщо ви не зібрали якоїсь вагомої аудиторії, який сенс продовжувати роботу з цим каналом, якщо можна просто-напросто створити новий канал і не заморочуватися. Як підняти канал, який був просаджений циклічними стрімами? Що мається на увазі під просаджений циклічними стрімами? Якщо ви запустили стрім по вашій тематиці і вели його там порядка, не знаю, допустимо, там десять днів, він просто не збирав трафіку, а після того частково впали перегляди, я думаю, що в цьому нічого критичного немає, можна продовжувати вести цей канал, з часом трафік, скоріш за все, можна буде повернути. Якщо ви вирішили на каналі вести якісь нетематичні стріми і зібрали якусь аудиторію звідти, тоді, скоріш за все, потрібно переходити на інший канал. Тут потрібно, потрібно розуміти, що проблема може бути взагалі не в циклічних стрімах і розібратися, що саме відбувається на каналі. Просто циклічні стріми використовуються з певними конкретними цілями, і на рандомних каналах їх просто так ніхто не запускає. До речі, якщо потрібен окремий ролик про те, як запустити вічний стрім, для чого вони потрібні і так далі, то пишіть в коментарях, я постараюся його зробити. Вітаю! Чи буде монетизація пізнавального контенту зі своєю озвучкою та відео взятими зі стоків, розуміючи, що відео зі стоків беруть багато людей? Якщо ви робите авторський контент в плані, що ви самі пишете текст і озвучуєте його, а тільки відеоряд ви запозичуєте зі стоків, то проблем бути б немало. Але якщо текст ви також берете з якихось інших джерел, тобто просто зачитуєте якусь статтю, яку написали не ви, то, скоріш за все, YouTube це все просіче і монету не дасть. Просто майте на увазі, що чим більше авторського ви свого додаєте в контент, тим більший шанс отримати монетизацію. Ви постійно кажете, що шортсів на свій канал знімати не варто, а якщо всі відео на каналі шорти.
Якщо всі відео на каналі шорти, то ніяких проблем в цьому нема. Я говорю, що якщо у вас був основний канал з довгим контентом, на нього загружати шорти не варто. Якщо у вас є канал з шорцами, все прекрасно, грузіть, пробуйте, чому ні. Тестувати в будь-якому випадку варто. І якщо у вас канал з шорцами, то туди час від часу можна пробувати загружати вже довгий контент і дивитися, як аудиторія буде реагувати. Просто важливо це не путати. А тепер переходимо до дуже довгого коментаря, такого трошки токсичного, тому якщо я буду не дуже цензурно виражатися, вибачайте. Чому вирішив відповісти? Тому що, по-перше, мене пригоріло від нього трохи, а по-друге, тут є деякі важливі моменти, які варто донести до україномовних авторів, глядачів, в загальному проговорити, і про які я забув сказати в відео з автоманкою чи в відео про перехід на україномовний YouTube. Я не буду зачитувати весь коментар, я буду брати певні тези, які я хочу розібрати, а повністю можете його прочитати, просто поставивши на паузу. Не хочу никого хейтить, но Арчилов, которого вы обосрали, сделал правильный стратегический шаг, что вернулся обратно в русский язык в своем блоге и подаче контента, потому что все страны С Н Г его смотрят, а не только с Рашки. Потому он вернулся обратно с украинского на русский язык, и это нормально. По-перше, ніхто Арчилова не обсирав, я взагалі поняття не мав, хто це такий, доки ти не написав. Передивись ще раз ролик, там абсолютно жодного поганого слова про нього не було сказано. Я навіть не говорив, правильне це рішення чи неправильне. Там просто була розказана історія, що ну ось така ситуація сталася, от і все. На рахунок правильного стратегічного рішення. Чому ти вважаєш, що стратегічно це рішення було правильним, дорогий котик? З точки зору монетизації, перегляди з Росії не монетизуються. Якщо говорити про перегляди з Казахстану, Грузії, то, скоріш за все, це буде не більше, ніж там десять відсотків. Це не такі великі гроші, заради яких варто було в даному випадку так псувати репутацію, тому що всидіти на двох хуях неможливо. І пробувати пересідати з одного на другий теж така собі історія. Відповідно, він просрав свою репутацію що в одної категорії глядачів, що в другої. Якщо ти вже прийняв рішення, то, будь ласка, рухайся відповідно до того рішення, яке ти прийняв. З точки зору впізнаваності, ну, я сумніваюся, що йому дуже важливо, живучи в Україні, що його будуть впізнавати в Росії. Тому що в Росію, якщо він вийде, в Україну він вже назад не повернеться. Якщо він хоче виїхати в Росію, то успіхів, ну, тобто, ніяких питань. Це його вибір, нехай піздує. Тоді нехер було в загальному пробувати грати з почуттям аудиторії, переходити на українську. Якщо говорити про впізнаваність з точки зору переглядів, то на українськомовних роликах в цього чувака була приблизно та ж сама кількість переглядів, як і на російськомовних. Перегляди в нього не впали. Причому, коли він повернувся на російську мову назад, от тоді в нього перегляди просіли. Тому Знову ж таки, в даному випадку він нічим не виграв, тільки програв. З точки зору реклами і монетизації свого контенту, він теж ні в чому не виграє, повернувшись назад на російську. Я чисто промоткою кілька відео прогорнув, там вроді би була якась реклама Нової пошти, ще там щось. Якщо він повертається до російськомовного контенту, я дуже сумніваюся, що та сама Розетка, Нова пошта чи якісь інші великі українські бренди будуть купляти в нього рекламу. Тим більше, якщо він буде далі накопичувати російську аудиторію, то, в принципі, купляти в нього рекламу з України ніхто не буде, тому що який сенс переплачувати в два рази більшу ціну, якщо половина аудиторії просто, ну, росіяни. Нахіра то. Якщо говорити про монетизацію з точки зору е, реклами якихось російських брендів, то знову ж хуй там, тому що у нас заборона співпраці з Росією, і це буде тривати ще дуже довго після війни. Відповідно, заробляти на рекламі російськомовних брендів він також не зможе. Як мінімум, якихось нормальних брендів. Рекламувати якусь хуйню, та, ну тоді знову ж таки портиться репутація, і це зовсім інша історія. Ми не говоримо про якийсь адекватний е, спосіб монетизації, росту и, и сбору лояльной, адекватной аудитории. Мы должны быть едины в такие тяжелые времена и не раскалывать наше единое украинское общество на своих и чужих. И как раз-таки на блогерах эта ответственность лежит в первую очередь. Так вы же транслируете эти посылы в массы, человек сам должен решать, перейти на украинскую мову или нет, а не под моральным информационным гнетом. Ніхто, блядь, нікого не гнітить. Є запит на то, як правильно перейти на українську мову на Ютубі. Чи потрібно створити новий канал, чи, можливо, варто просто перейти на старому каналі. І цей запит я опрацьовую, я показую інструкцію, як це можна зробити на живому прикладі. Там не було закликів «переходьте, блядь, на українську», там не було розподілу на своїх, чужих. А от ти своїм коментарем це робиш. Тому менше пизди, а більше роби чогось. Тому що мій ролик так чи інакше користь людям приносить, а твій коментар ніхуяшеньки. Почему-то русскоязычные украинские блогеры так не брызгают желчью в сторону украиноязычных, а вот украиноязычные это просто пипец. Тому що, блядь, якщо ти досі, сука, не викупаєш, блядь, чого так, то скоріш за все з тобою в загальному вести діалог далі марна трата часу. Я цю частину знімаю в більшості для того, щоб донести до людей, що знімати на російській ніхуяшеньки, блядь, невигідно. Я веду свой блог в ТикТоке на русском языке и не собираюсь переходить на украинский, чтоб кому-то догождать. Это мой блог и мое цифровое пространство. Окей, твоє право. Но мені, грубо кажучи, поїбати, що ти робиш. Нащо ти мені це розказуєш, я не розумію. Я вправе делать там все, что посчитаю нужным. Главное не нарушать правила сообщества, и норм будет. Тем более я хоть и украинец с Западной Украины, не с Западной Украины, а з а з заходу України. Це важливо, тому що, знову ж таки, розділяєш на своїх чужих ти, а не я. Україна ціла, немає західної і східної України, є захід і схід України. семьдесят процентов аудитории моего блога русскоязычные казахи, пятнадцать процентов украинцы, десять процентов с рашки. И остальные там по чуть-чуть. Добре, знову ж таки, нахрена мені та інформація? Це по-перше, а по-друге, який сенс, блядь, з блогу в Тіктоці?
Ну, тобто ти особо на монетизації не заробиш в загальному, а з точки зору продажі реклами на російськомовному контенті для казахів, серйозно, блядь, ти реально надієшся знайти якогось рекламодавця? Я в цьому дуже сильно сумніваюся. І дивляться тебе сімдесят відсотків казахів, а не москалів, тільки по тій простій причині, що в Росії заблокований TikTok. Якби він був доступний, то казахів було би там мізерна кількість порівняно з росіянами. І знову ж таки, профіту ти з того не получаєш ніякого, тому що українські бренди по максимуму ще дуже довгий час будуть уникати російськомовного контенту, як мінімум по тій причині, що люба комерційна діяльність і любий е, комерційний портал має вестись українською мовою в першу чергу, по закону, а по-друге, вони ризикують своєю репутацією. І знову ж нагадую, що гроші з росіян ти получити не зможеш. А якщо ти зможеш якимось боком їх через крипту провести, то ти маєш розуміти, що це не будуть якісь величезні суми і круті рекламодавці. Це буде якась різноманітна хуйня типу казино, ставок на спорт і так далі. Якщо ти готовий таке рекламувати, то ти просто конч. І без різниці, якою мовою ти говориш. Не стоит рассказывать о том, что если вещаешь на русском, то у тебя все с рашки будут подписчики. Это идиотизм полнейший. Ні, не всі, в більшості відсотків там шістдесят, якщо це YouTube. Якщо TikTok, ну логічно, блядь, якщо москалі не мають доступу до TikTok, блядь, то не буде підписників з Росії, ну це, блядь, ідіоту зрозуміло. Все, я трішки побомбив, мені стало легше. На цьому можна закінчувати ролик, а ми зустрінемося з вами зовсім скоро. Не забувайте про Patreon, Buy Me a Coffee, приходьте на стріми, подавайте заявки на безкоштовний аудит, а ми з вами зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!